Привіт, мої ріднесенькі! Христос посеред нас є і буде. Я безмежно всіх радий вас бачити. Дякую Господу, що ви є в моєму житті. Це всі люди хочуть якогось скарбу, в мене вже є цей скарб, у мене є ви. І я залюбки продовжую разом із вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас всіх тільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства. Мабуть, у кожного із нас є ті рядки, які нас вразили найбільше в цій святій книзі. Для мене це притча <clears throat> про блудного сина. Господи Боже, благослови. І він розповів: один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі. А той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, вже не гідний зватися твоїм сином, прийми ж мене як одного з твоїх наймитів». Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм рабам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть. Будемо їсти і веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І почали веселитися. А його старший син був на полі. Коли йдучи наблизилися до хати, почув спів і танці. Закликавши одного із слуг, він запитав, що це таке. Той сказав йому: «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв». Тож він розгнівався і не хотів увійти. Його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: «Ось скільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той відказав йому: «Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, Пропав і знайшовся. Амінь. Дякую, Господи. Ви знаєте, що ось цей молодший син, це я був ним. Хотів, думав, що я все можу сам. Але без батька не можу робити нічого. На небесах за одного грішника буде радості більше, ніж за 10 праведників. Отже, мої рідні, покайтеся, відкрийте свої обійми і біжіть назустріч до нашого Батька Небесного. Я перепрошую, я дуже емоційна людина. І завжди тренер мене повчав, коли я ще займався спортом, що мужчини не плачуть. Це неправда. Мужчини плачуть тільки тоді, коли в них ниє і плаче не тіло, а душа. Нехай милість нашого Батька в ім'я Отця і Сина і Святого Духа буде зі всіма вами. Любіть один одного. І знайте, що наш Батько прийме нас, нам тільки потрібно цього захотіти. І тільки сказати: «Батько, пробач». Пока, мої хороші. До нових зустрічей. Люблю всіх вас.